Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Заєць і хитрий вовк». Жив був у лісі заєць. Кмітливий, швидкий і дуже уважний. Усі звірі його поважали, бо він завжди допомагав друзям і ніколи не потрапляв у халепу. А ще в лісі жив вовк. Хитрий, як лисиця, і завжди вигадував, як би когось обдурити. Одного сонячного дня вовк пішов до зайця, тримаючи в лапах блискучий пакунок. «Зайчику, зайчику, друже, – улесливо заговорив вовк, – я знайшов чарівний подарунок. Ця коробка може виконати будь-яке бажання. Хочеш, подарую її тобі. Тільки віддай мені свій кошик із морквою». В цей момент заєць насторожився. Він знав, що вовк просто так нічого не пропонує. Подивився на пакунок. Хм, звичайно, коробка обгорнута блискучою травою. Хм, а що в коробці? Хитро спитав заєць. О, це чарівна річ, запевняв вовк. Подивишся всередину, і всі твої мрії здійсняться. Заєць задумався. Якщо це чарівна коробка, чому вовк сам не скористався нею? Подумав він. Але замість того, щоб сперечатися, заєць посміхнувся і сказав: Добре, вовче, я подумаю, але спершу покажи цю коробку моїм друзям, білці та їжаку. Якщо вони скажуть, що вона чарівна, я погоджусь. Від почутого вовк зрадів, думаючи, що обдурити білку та їжака буде дуже легко. Тому, задоволений своєю хитрістю, взяв коробку і вирушив до них, щоб переконати. Але заєць, який знав усі лісові стежки, вирішив діяти моментально. Він тихенько прослідкував за вовком, ховаючись за кущами, і дорогою, коли вовк зупинявся, щоб поправити свою чарівну коробку, заєць помітив, як той ненароком висипав трохи листя з-під обгортки. Ага, подумав заєць, ніякої магії немає, лише листя та й каміння. Заєць швидше за вовка обігнав його іншою стежкою і дістався до білки та їжака. Він усе їм розказав, що вовк несе фальшиву коробку, набиту листями, і хоче їх обдурити, тому пропонує влаштувати йому урок. Білка та їжачок зраділи зайцевій кмітливості та погодились. Вони вигадали план.
Коли вовк нарешті прийшов із коробкою і почав розповідати про її чарівність, білка захихотіла. <laughs> Ой, вовче, це справді чарівна річ, але щоб вона запрацювала, треба виконати ритуал біля річки. Ходімо туди разом із зайцем. Вовк, упевнений, що його план спрацьовує, звичайно, погодився. Біля річки заєць, білка і їжачок почали чаклувати. Вони гучно співали пісненьки, танцювали навколо коробки і несподівано штовхнули її в воду. Коробка розмокла, і все листя з камінням випало. Вовк аж рота роззявив від подиву. Ой, вовче, здається, твоя чарівна коробка не любить води. <laughs> Ха-ха-ха! Засміявся заєць. Може, наступного разу принесеш нам справжній подарунок? І в цю ж мить вовк зрозумів, що його перехитрили. Почервонів від сорому і утік у ліс, а заєць із друзями весело сміялися. Відтоді вовк більше не намагався обдурити зайця, бо знав, кмітливість зайця завжди переможе хитрість. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.